Що робити, коли на вашому роду лежить страшне прокляття, а ви все одно любите один одного? Саме так розпочинається історія 7 поколінь нещасть, любові, трагедій і помилок. Екранізації складна річ, особливо коли стоїть задача перевершити написане, а в нашому випадку книжку, яка не повинна була ні за що в житті екранізуватись. Так вийшло, бо автор роками вважав, що масштаб його історії неможливо перенести на екран. Проте після його смерті та за ініціативи його дітей Netflix взявся за цю справу. І через 6 років ми побачили серіал, знятий в Колумбії із залученням унікальної локації, який став найкращою екранізацією за останні роки. Магія кольору і світла. Одним із найбільших досягнень серіалу є його візуальний стиль. Макондо постає на екрані в усій своїй тропічній красі. Природне освітлення і ретельно продумані декорації створюють атмосферу реалістичності і в той же час зберігають автентичність. Місто, яке буквально створене з нуля, від пошитого традиційного одягу, який змінюється з часом, від землистих відтінків та солом'яних капелюхів до ніжних суконь з квітковими орнаментами та чоловічих костюмів, виготовлених на замовлення. Окремо варто відзначити антикваріат, якими оздоблені маєтки, і живі квіти, що додають шарму. А рішення створити магію із мінімальними ефектами занурює нас у чудовий світ, в який ми з легкістю поринаємо, відчуваючи справжній дух Колумбії тих років. Особливу увагу варто звернути на еволюцію кольору та світла. Спочатку серіал насичений теплими відтінками жовтого, що створюють відчуття спокою та гармонії, темних, чаруючих із мінімум освітлення мерехтливих ламп, до тусклих кольорів у роки неспокою, суму та нещасть. Ще один важливий прийом серіалу – це використання довгих дублів і увага до деталей. Камера не поспішає, затримується на таких речах, як книжки, лампи чи одяг, а довгі дублі змушують глядача відчути плин часу. І хоча таких кадрів тут досить багато, серіал не вийшов розтягнутим або нудним. Навпроти, це додало магію у цей чудовий світ. Окремо варто відзначити прагнення серіалу популяризувати Колумбію і її традиції та історію. У проєкті взяли участь понад 900 людей, а його зйомки принесли країні 225 мільярдів колумбійських песо, що зробило його наймасштабнішим серіалом в історії Латинської Америки. Саспенс. Передати магічний реалізм на екрані завдання не з легких, але серіал майстерно поєднує звичайне і надприроднє. Магія тут не викликає здивування, вона природна частина життя. Привиди, кров, яка проходить через все місто, дощ із жовтих квітів – усе це виглядає органічно і буденно для героїв. Саспенс у серіалі працює не для нагнітання страху, а для динаміки та постійного передчуття неминучості. У серіалі багато відсилок на традиції та міфологію Колумбії, що й додає колориту, але головною фігурою став символ Уробороса – змії, яка кусає свій хвіст.
Він ідеально передає циклічність життя та історію родини, приреченої повторювати ті самі помилки. І хоча його немає в оригінальному оповіданні, він чудово зображує постійне коло життя і смерті, де герої немов би перероджуються, але не можуть уникати фатальних помилок. Навіть привиди тут не лякають, а просто співіснують із героями, нагадуючи про минуле і ведучи до невідворотнього майбутнього. Ще одним важливим символом є дім. Спочатку він зроблений із соломи, затишне сімейне вогнище, але з часом розростається, процвітає і, як і сама родина, деградує. Цей образ дому чудово відображає занепад та руйнування, яке охоплює всю родину, а оповідач, який є героєм і читачем книги, виступає своєрідним мостом між минулим та теперішнім. Від початку до кінця все є частиною одного великого циклу, і в кінці ми розуміємо, що все вже сталося. Історія. Серіал добре зображує декілька поколінь однієї сім'ї із негараздами та щасливими моментами, але тим самим шоу також не уникає зображення більшість суперечливих аспектів оригінального роману, включаючи сюжетні лінії, пов'язані із самогубством та інцестом, але натомість ретельно показує ці елементи, щоб проілюструвати загальне прокляття, яке нависає над сім'єю. Не будемо сьогодні обговорювати мінуси романтизації такого, але в цьому можна сказати його мінус і плюс одночасно, бо все ж таки серіал не відходить від основної історії і залишається найкращою екранізацією останніх десятиліть, яку варто переглянути, щоб перенестись у цей чудовий світ Латинської Америки.